Іноді виникає така ситуація в моєму житті, ситуація невизначеності, коли я втрачаю повністю контроль. Наприклад, я дзвоню своєму сину, а він не бере трубку. І я починаю хвилюватися. І я не можу не хвилюватися, тому що я не знаю, що відбувається. Це нормальна реакція. Але от що я буду робити далі, ось тут дуже важливо почати поводити себе правильно. І в мене є два варіанти. Перший варіант – я можу почати себе накручувати, малювати в своїй свідомості страшні картини, уявляти, як відбувається щось погане, і довести себе просто до паніки і до жаху. А другий варіант – я можу задати собі таке питання. Я зараз можу щось змінити? Мої хвилювання, моя паніка допоможе моєму сину? У мене є можливості якось вплинути на цю ситуацію? Ні. Добре, що я можу зробити? Я можу згадати, що є Бог, який любить мого сина. Я можу помолитися цьому Богу і чекати, доки прийде добра звістка. І, як правило, так і відбувається. Вчені кажуть, що 95% наших хвилювань ніколи не здійснюються. Так що нехай мир буде в наших серцях. І нехай мир буде навколо нас.